Якщо у вас виникає бодай думка, що я міг би стати священником, то вітаю вас, це вже початок покликання. Жнива великі, а робітників мало. Хлопці, тікайте! Що ви робите? Покайтеся! Жартую. Нам ректор постійно казав, що або будь священником, або йди рекетом займайся. Будемо розбудовувати царство Його.
Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні маємо зустріч, розмову з отцем Тарасом Бровдієм, який також служить в медіапросторі, в Instagram, в Ютубі. І ми підготували декілька цікавих питань.
Слава навіки Богу!
Отже, отче Тарасе, перше питання: як ви розпізнали своє покликання? Розкажіть нам файну історію.
Це був період, коли я був у 10 класі, здається, у селі Боронєво при монастирі Василіян. Був такий з'їзд молоді на розпізнання покликання. І, власне, там ставили питання, як зрозуміти, до чого ти покликаний. То один священник дав нам такий лайфхак цікавий і каже, що хлопці, якщо у вас виникає бодай думка, що я міг би стати священником, то вітаю вас, це вже початок покликання. Питання, що ви з ним зробите, як ви його розвинете. І порекомендував нам молитися. То моліться. Я зрозумів, що слухай, я би хотів бути священником, а потім в короткий період часу мені попадає брошурка. Така смішна маленька брошурка, де писало «Жнива великі, а робітників мало». Нічого не пам'ятаю, що там було всередині. Я запам'ятав цей заклик, що товариство роботи купа, а нема кому робити. Я кажу Богу, він якби, а можна я? Бог каже, давай. І потім трошки молився кожен день, по чуть-чуть, там такі певні молитви, і своїми словами, власне, аби Господь показав мені, що якщо хоче, аби я був священником, то нехай мене в цьому розвиває, а якщо ні, то скаже, зупинися, йди там, не знаю, у металургійний завод або рекетом займатися. Тому нам ректор постійно казав, що або будь священником, або йди рекетом займайся.
Дякуємо, отче, за відповідь. Що побажаєте молодим братям, які готуються прийняти таїнство священства?
Що б я сказав? Хлопці, тікайте! Що ви робите? Покайтеся! Жартую. Ну, що б я сказав? Хлопці, тримайтеся. Така праця, де можна файно зреалізувати творчість. І в певному сенсі заздрю, бо це був класний період підготовки, період, коли ти вчишся, коли маєш доступ до дискусій семінарійних. Роботи купа, а рук не вистачає. І скоро ще довго не буде вистачати. Тому дуже довго не готуйтеся, а давайте якомога швидше і разом на спільному полі сіємо, жнемо і надіємося на славу Божу. Будемо розбудовувати царство Його.
Отже, вдячні вам за ці відповіді на питання. І з цієї доброї нагоди даруємо нашим підписникам Святе Письмо. Власне, умови надзвичайно прості. Слід підписатися на сторінку «Бог людина» отця Тараса Бровдія і також поширити це відео з активною позначкою собі в Instagram. Ходіть до церкви, ставте лайки і слідкуйте за нами.
Ставте лайки і свічки, майтеся файно і будьте всі благословенні. Христос Воскрес!